Це, напевно, найменший список того, що я прочитав за місяць. То я дві книжки загубив. Всім привіт! З вами сьогодні Митр. І сьогодні ми будемо говорити про те, що я прочитав за травень. Я вже не дотягнув до кінця червня, я вирішив записати трішки швидше. Отож, будемо говорити про ті книги, які я читав у травні. Ну, у травні, знаєте, в мене не було якось сильно можливості читати, я прочитав тільки шість книжок. Тут перед вами чотири, інші дві я десь <laughs> загубив, не зміг знайти в своїй шафі. І, чесно кажучи, мені було трошечки ліньки ритися. Та якось отакий от лінивий травневий митр. Але перед тим, ніж ми відправимося, попрошу підтримати мій канал лайком, написати комент, що ви прочитали у травні, або яку книжку ви читаєте зараз. Ну і, якщо ваша ласка, підписатися на мій канал у Facebook, у Ютубі. І в мене є Facebook, Instagram, Telegram, навіть Threads. Всі посилання будуть в профілі. Буду радий за вашу підтримку. І почнемо з книжки, якою, яку я прочитав самою першою у травні. Це називається тридцять перше червня від пана Прістлі. Видам... Книжка видана у видавництві Апріорі. Вона знаходилася у розділі фентезі та фантастики. Ну, я вирішив, що якщо фентезі і фантастика від Апріорі, то чому б не купити? В принципі, воно писалося, що це підліткове, ну, я б сказав, що це навіть більше дитяче. тридцять перше червня – це досить така непогана казочка, написана десь, у, якщо не помиляюся, у п'ятдесятих шістдесятих роках минулого століття, яка розповідає нам про кохання принцеси з одного світу і фото, художника, чи, да, художника із і нашого світу. Ну, що я можу сказати, досить така типова книжка у стилі англійського юмору, досить цікава, але така досить простенька історія, щоб книжка невеличка, в районі ста п'ятдесяти, ста п'ятдесяти сторінок. Якщо маєте можливість, то спокійно читається за вечір. Це така одна книжка. Друга книжка, яку я прочитав, це «Химерне сяйво» від Террі Пратчетта. Знаєте, я продовжую мандрувати дискосвітом. Навіть в мене на каналі регулярно виходять відео. І навіть зараз я, до речі, читаю другу частину пригод Тіфані Болячки. Ну, а «Химерне сяйво» – це так само друга частина, але про пригоди чаклуна невдаху Ринсвіда. Це продовження, пряме продовження першої книжки «Колір магії». І такі пригоди Ринсвіда із його супутником Двоцвітом у першій туристичній вилазці по диску світу. Так само чудовий англійський юмор, саме круте обстьобування магії та кінця світу. Що можу сказати, що на відміну від «Кольора магії», відео про яке тут, який мені йшов дуже важко, «Химерне сяйво» мені пішло набагато легше, я вже якось втягнувся до дискосвіту, мені було смішно, мені було цікаво. Я не раз сміявся над фентезійними штампами. Це от таке от.
Після Тері Пратчетта мене потягнуло на щось таке незвичне. І це були сентенції від Публілія Сіра. Хто не знає, що таке сентенції, це фактично невеличкі крилаті вирази, афоризми, які дійшли до нас час завдяки і їх всіх хвалили, хвалили за свою витонченість. Я, до речі, можу зачитати вам кілька сентенцій, тому що це дійсно цікаві крилаті вирази. Наприклад, щодень новий, то учень учорашнього. Війну готуєш довго, скоро виграєш. Лиш думай зле, то злого не кажи про ворога. Живеться любо, отоді її вмирати час. Бачите? От такі досить цікаві вирази, над якими і можна посидіти, подумати. І знаєте, римляни дуже їх любили. І Публілій Сір, сам бувши раб, придумував. Що, до речі, дуже класно, що е, тих сентенцій було небагато, тому видавництво схитрило, подало їх в оригіналі на латині, і ви можете прочитати. Animo ventrique imperare debet qui, qui frugi esse vult. Ото якось звучала така класична латина, якою говорив Цезар та його легіони, коли ходив в турпохід на Галію, чи в турпохід на громадянську війну. Якось отаке от. Далі. Далі вже пішов більш звичні для мене книжки. Ну а саме, це був Браян Жак, Хроніки Редволла, одна із моїх самих улюблених дитя... історій у дитинстві. Я дивився мультфільм. І знаєте, я дуже щасливий, що видавництво Небо Буклаб нарешті видало Хроніки Редволла українською. Дуже-дуже щасливий. Після Хронік Редволла мене потягнуло на кіберпанк. З кіберпанку я читав дві книжки, а саме Ганну Раяніемі «Квантовий злодій», така гуморна, і Яцек Дукай «Старість асколотля». «Старість асколотля» досить цікава наукова фантастика з елементами кіберпанку та постапокаліпсису. Ну, що я можу сказати, не з всіма тезами автора я згідний, проте було досить цікаво дивитися та слідкувати, як деякі представники людства вижили після удару по землі, який знищив все живе, як вони переселилися у квантовий простір та як вони намагалися відродити життя. І трошки філософії, як на мене, кінець трошки підкачав, але було цікаво. Ну і, напевно, найкраще прочитана книжка у травні — це, безумовно, Ганну Раяніемі «Квантовий злодій», класика кіберпанку від а, фінського математика, та видно, людина розбирається в математиці, і програмуванні. І скажу вам, що так само, як інша класика наукової фантастики, «Квантовий злодій» було досить цікаво читати, проте тут було стільки термінів, що інколи у мене голова йшла обертом і довелося трошечки відкладати ем, час, щоб <laughs> просто, знаєте, відпочити від цієї книжки. Та якось от такий у мене був читацький травень. Книжок було небагато, проте, знаєте, було досить цікаво. По покупкам прийняв кілька, що я купляв, то це кілька розпродажів, але це, не знаю, в мене є ідея зробити невелике загальне відео, що я купив за весну. Але це трошки пізніше. Та якийсь такий в мене був невеличкий читацький травень. Будемо йти далі. До речі, напишіть, що ви прочитали у травні, було б цікаво. А нагадую, що з вами був Митр, всім щасливо і пока. Почуємося, побачимося, гарного всім дня.